Фактор перший. Державна зрада колишнього екс-президента Януковича, керівництва Збройних сил України Лебедєва, Березовського, Ільїна, правоохоронних органів Якименка, Захарченка, Шуляка та інших. Генеральна прокуратура України продовжує розслідування цієї частини справи і в рамках загальної справи екс-президента Януковича плануємо направити її в частині державної зради до суду протягом поточного року. Другий фактор – розкрадання військового майна, що призвело до недієздатності Збройних сил України. Шановні народні депутати, хочу нагадати, що українська армія після розвалу Радянського Союзу отримала у спадок 6011 танків, 5791 бойову машину, близько 6500 одиниць артилерії, понад 1000 бойових літаків, 400 вертольотів. З цього починалась незалежна Україна з незалежними збройними силами. Найбільші розпродажі відбулися до 2005 року, і більшість документів є просто втраченою або знищеною. Тим не менше, військова прокуратура зараз відновлює ці матеріали на зустрічних перевірках різних комерційних фірм, які проводили ці оборудки. Період з 2005 по 2014 роки ми маємо повну інформацію, яку я зараз надаю. Було продано військового майна за останніх 10 років на 1 мільярд 837 мільйонів 299 тисяч гривень. З них, на жаль, Збройні сили України було продано 832 танки, 232 вертольоти, 202 літака та безпілотника, 714 БМП та БТР, 4930 автомобілів, 28 555 ракетно-артилерійського озброєння, 1 мільйон 824 тисячі стрілецької зброї, боєприпасів на 560 мільйонів. На наступних слайдах ви можете побачити, як це відбувалося в періоди кожного з міністрів оборони, починаючи з 2005 року. Маю повідомити, що Генеральна прокуратура і по цьому фактору відкрила і розслідує низку кримінальних проваджень за фактами розкрадання військового майна Збройних сил України, доведення їх до стану небоєздатності.
Можу сказати, не розкриваючи таємницю слідства в деталях, лише про те, що ми виявили сенсаційні матеріали, які свідчать, що колишні керівники Міністерства оборони виносили з Міністерства оборони повний перелік наявного озброєння, що є абсолютно секретним документом, опрацьовували його з метою знищення боєздатності Збройних сил України. І оцінка цьому та іншим посадовим особам безумовно буде дана. Ми плануємо це зробити ще протягом поточного року. Повертаючись до експертизи, фактор третій невдач і трагедій української армії. Численні факти самовільного залишення місць несення військової служби, дезертирства та невиконання наказів начальників серед особового складу. Шановні колеги, я скажу відверто, що хотів цей фактор пропустити в своєму виступі. Тим не менше, поспілкувавшися, в тому числі з депутатами і з військовими, вважаю за правильно все ж таки його озвучити. Треба розуміти усі складові, які призвели, які відбувалися на лінії фронту. Так, були дезертири, так, були ті, хто не виконував накази. І це також треба враховувати, і Генеральна прокуратура України вимушена давати оцінку і таким ганебним вчинкам. Фактор четвертий експертизи. Помилки керівництва АТО і Українського Генерального штабу під час планування та проведення військових операцій. Це також є встановлений експертизою факт, і по кожному окремому епізоду цих помилок буде дана правова оцінка керівництву військової операції з боку Українського Генерального штабу, Міністерства оборони і їхніх підлеглих. Фактор п'ятий, який за висновками експертів єдиний знаходиться у прямому причинно-наслідковому зв'язку з Іловайською трагедією, стала військова агресія Збройних сил Російської Федерації, пряме військове вторгнення на територію України.